Погода в середу буде мінливою. На заході та сході очікуються дощі, тоді як центральні та південні області переважно залишаться сухими. Розберемось детальніше, що приготував цей день для кожного регіону. На Київщині температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 4. Небо буде майже суцільно вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 2. Небо буде значно хмарним, без дощу. У Сумській області температура вдень і вночі буде 2 градуси тепла. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень і вночі становитиме 1 градус тепла. Небо буде повністю затягнуте хмарами, очікується дощ. На Донеччині температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 4 градусів. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі також плюс 4. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, місцями можливий короткочасний дощ. На півдні. На Одещині температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 7. Прогнозується частково хмарна погода, але без дощу. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Миколаївській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 6. День буде частково хмарним, опади не очікуються. У Херсонській області температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, без опадів. На Запоріжжі температура вдень досягне 4 градусів тепла, а вночі буде також плюс 4 градуси. Спостерігатиметься суцільна хмарність, очікується дощ. У Криму температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Небо буде повністю вкрите хмарами, прогнозується дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Небо буде повністю вкрите хмарами, очікується невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень і вночі складе 8 градусів тепла. Прогнозується суцільна хмарність, очікується дощ.
У Закарпатській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде суцільно хмарним, місцями можливий невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, очікується дощ. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без дощу. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 2. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. У Черкаській області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі плюс 4. Прогнозується помірна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 4 градуси тепла і вночі плюс 4. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. У Вінницькій області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі плюс 7. Небо буде суцільно хмарним, опадів не очікується. Отже, 10 грудня пройде під знаком хмарності та дощів у багатьох регіонах. Плануйте день з урахуванням можливих опадів, тримайте парасольку під рукою, бережіть себе і до нових зустрічей.